Ви коли-небудь замислювались, кого можете сидіти поруч із собою кожен день? Чия тиха присутність настільки звична, що стає майже непомітною, як меблі? Ольга Петрівна була саме таким офісним меблем. Вона приходила до бухгалтерії рівно о 8:00, сідала у свій затишний куток біля вікна, що виходило на глухий брандмауер сусіднього будинку, і занурювалась у світ цифр. Її робота була ідеальною, але її саму ніхто не бачив. Вероніка, керівниця відділу маркетингу, жартома називала її тінню. Ольга Петрівна носила прості старомодні костюми, зношені до дірки на ліктях. Вона приносила з дому обіди у старенькому пластиковому контейнері і ніколи не ходила з колегами у кафе. Її мовчання сприймали як ознаку обмеженості, а скромність – як бідність. А головним насмішником став Артем Володимирович, новий фінансовий директор, людина, яка дихала лише статусом і грошима. Артем був втіленням успіху: дорогі годинники, італійські тужлі, зачіска, що коштувала як половина зарплати Ольги Петрівни. Він обожнював владу, яку давав його пост, і найбільше демонструвати її тим, хто, на його думку, був нижчим. Ольга Петрівна стала його улюбленою мішенню. «Що, Ольго Петрівно, знову ваш знаменитий борщ із картоплею?» – голосно питав він, проходячи повз її стола, так що чули всі в відкритому просторі офісу.
Мабуть, дуже економний рецепт. Навчіть вже мою дружину, а то вона на шампанське зводить. Ольга Петрівна лише опускала очі, її тонкі пальці мимоволі стискали ручку. Вона ніколи не відповідала. Ні на що. Іноді здавалося, що вона навіть не чує. Її погляд був спокійним і глибоким, як озеро в лісі. Він не видавало ні злості, ні образи, лише якусь безнадійну сумну усвідомленість. Марія, молода помічниця з маркетингу, яка сиділа поруч, іноді намагалася заступитися. «Артеме Володимировичу, ну що ви? Що, Марія?» Він повертав до неї свою сяючу посмішку. «Я ж піклуюсь про колектив. Треба ж розуміти, хто є хто. Одні створюють імідж компанії», він проводив рукою, вказуючи на свій кабінет з панорамним склом, а інші просто рахують чужі гроші. На корпоративах Ольга Петрівна завжди сиділа в кінці столу, пила чай і рано йшла додому. Артем обов'язково промовляв тост, де згадував про прості робочі мури, без яких нам нікуди. Всі сміялися, але сміх був нервовим, усі боялися опинитися на її місці. Та одного літнього дня все змінилося. До офісу прийшов лист. Не електронний, а справжній. На грубому верстатному папері, у конверті з суворою печаткою, на конверті було чітко надруковано «Пані Ользі Петрівні Мірошніченко».
Кур'єр у формі, яка не лишала сумнівів у серйозності установи, що відправила листа, передав його особисто в руки, поцікавившись, чи тут працює ця пані. Секретарка, зацікавлено розглядаючи конверт, віднесла його Ользі Петрівні. Та взяла листа, не змінившись в обличчі, подякувала тихим голосом і поклала його в верхню шухляду столу, навіть не розкриваючи. Ця байдужість ще більше розпалила цікавість. В офісі почалися перешіптування. Хто вона? Чому її лист з такою печаткою? Може, податкова або щось гірше? Артем, почувши ці чутки, лише знуснув плечима.
Напевно, сповіщення про борги. Або суду. Чого ви хвилюєтесь? Наша тінь, мабуть, щось приховала. Але лист не давав спокою нікому. Він лежав у тій шухляді, як невисказана таємниця, і з кожним днем атмосфера в офісі ставала все напруженішою. Ольга Петрівна ж вела себе, як завжди – тихо, акуратно, незворушно. Але тепер у її мовчанні вчувався вже не спокій, а важка, непроглядна тиша перед бурею. Минув тиждень. Напруга досягла піку. Артем Володимирович, роздратований цими непомітними, але відчутними змінами в повітрі, вирішив поставити крапку. Він скликав планове нарадання щодо квартальних звітів. Ольга Петрівна, як завжди, сиділа з краю, затулившись своїм блокнотом. Коли черга дійшла до фінансових показників, Артем різко звернувся до неї. «Ольго Петрівно, ось тут у мене питання до ваших розрахунків по податках. Мені здається, тут допущена помилка. Ви, люди старшої генерації, іноді не встигаєте за змінами в законодавстві». Він сказав це голосно, визиваючи, намагаючись вивести її з рівноваги, повернути все на колії, де він господар, а вона безталанна мураха. Ольга Петрівна підвела очі. Вперше за багато років у її погляді не було ні покори, ні страху. Була холодна, сталева усвідомленість. «Помилки немає, Артеме Володимировичу», – сказала вона тихо, але так чітко, що в кабінеті стало тихо. «Я врахувала останні зміни, прийняті 2 місяці тому. Всі посилання на документи є у виносці».
Це, мабуть, якісь сумнівні джерела інформації, не відступав Артем, почуваючись ось-ось переможеним. Як ви взагалі можете бути впевненими? Сидите тут у своєму кутку, відрізані від реального світу бізнесу. В цей момент двері кабінету відчинилися, і до кімнати увійшов сам генеральний директор компанії Борис Ігорович. Він виглядав незвично збудженим. У його руці був той самий лист. «Вибачте, що перериваю», – сказав він, і його голос тремтів, – «але це не може почекати. Ольго Петрівно, цей лист, він із Міжнародного фонду підтримки мистецтв». У повітря вдарила тиша, густа і оглушлива.
Борис Ігорович глянув на аркуш паперу, а потім на Ольгу Петрівну з благоговінням, якого ніхто ніколи не бачив у його очах. Мені тільки що зателефонували з фонду для підтвердження. Я не розумів, Ольго Петрівно, ви та сама Ольга Мірошниченко, та сама художниця, чиї картини виставляються в найкращих галереях Європи, чия остання робота була продана на аукціоні за 2 мільйони євро? По офісу пройшов стогін здивування. Марія схопилася за груди. Артем застиг із відкритим ротом, його обличчя почало втрачати колір. Ольга Петрівна немов збільшилася у розмірах. Вона не рушилася з місця, але вся її постава, завжди згорблена і поспішна, випрямилася. Вона підвелася. «Так, Борисе Ігоровичу», – сказала вона просто, – «це я». Вона обвела поглядом кімнату, зупинившись на Артемі, чиї очі були готові вискочити з орбіт.
Я не приховувала. Я просто не афішувала. Мистецтво – це моє особисте. А робота тут, вона давала мені стабільність і зв'язок з реальним життям, поки мій чоловік був тяжко хворий і нам потрібні були гроші на лікування. Він помер 5 років тому, а я залишилася. Вона говорила тихо, але кожне слово падало як важкий камінь. Я рахувала ваші звіти, Артеме Володимировичу, тому що це була моя робота. А ввечері я писала картини, які купують колекціонери у всьому світі. Цей лист, вона кивнула на папір у руках директора, це підтвердження мого нового гранту. Гранту на підтримку молодих талантів, який я заснувала від імені свого померлого чоловіка. Він був відомим мистецтвознавцем. Артем безуспішно намагався щось сказати. З його губ зривалося лише безглузде. Я не знав». «А ви й не намагалися дізнатися», – доказово сказала Ольга Петрівна. «Ви бачили лише зношений костюм і контейнер із їжею. Ви не бачили людини». Борис Ігорович, все ще приголомшений, сказав. «Ольго Петрівно, ми не знали. Просимо вибачення. Ваша робота тут завжди була бездоганною. Але 2 мільйони євро. Навіщо вам працювати тут?» Вона вперше усміхнулася. Легко і сумно. Після смерті чоловіка цей офіс, ці цифри, цей розпорядок – це було єдине, що тримало мене на плаву. Це нагадувало мені, що життя триває.
Але зараз я розумію, що пора рушати далі». Вона подивилася на Артема. «Ви казали, що одні створюють імідж, а інші рахують чужі гроші. Ви помилялися. Одні лише носять дорогі годинники, а інші створюють мистецтво. І найчастіше саме тих, хто справді щось вартий, найважче розгледіти».
Кульмінація відбулася, але наслідки лише починали розгортатися. Ольга Петрівна, тепер уже Ольга Мірошніченко, світова художниця, попросила тиждень відпустки. Вона пішла з офісу прямо з наради, не озираючись. Її простий стіл, завалений паперами, раптом став виглядати як святилище. Артем Володимирович спробував повернутися до роботи, але все було марно. Його авторитет був зруйнований вщент. Колеги, які вчора з ним заїкали, тепер відводили очі. Його різкі коментарі тепер сприймалися не як дотип, а як груба і невмотивована злість. Наступного дня Борис Ігорович викликав його до себе. «Артеме Володимировичу, – сказав директор холодно, – ваша професійна компетенція не викликає сумнівів. Але ваша поведінка як керівника, особливо стосовно Ольги Петрівни, це підриває довіру в колективі. Ми не можемо собі цього дозволити. Фонд, який вона представляє, це потенційний партнер нашої компанії. Ваші коментарі поставили під загрозу наші шанси». Артем сидів, схиливши голову. Він був принижений так, як ніколи раніше. Гроші, статус, влада – все раптом стало марним. Він усвідомив, що був не богом з панорамним склом, а лише пихатою лялькою, яку можна було так легко скинути з трону. Я принесу публічні вибачення», – прошепотів він. «Запізно», – відрубав Борис Ігорович. Рада директорів ухвалила рішення. Ви звільняєтесь за порушення етики корпоративних відносин. Повертаючись до свого кабінету за речами під цікавими поглядами всього колективу, Артем відчув себе так, як, мабуть, почувалася Ольга Петрівна всі ці роки. Прозорим, приниженим, ніким. Він був вигнаний з того світу статусу, який так обожнював.
А тим часом історія Ольги Петрівни облетіла всю компанію, а потім і місто. У місцевих газетах з'явилися статті про геніальну художницю, яка працювала скромною бухгалтеркою. Її історія стала легендою. Через місяць Ольга Петрівна повернулася до офісу в останній раз забрати свої речі. Але вона прийшла не такою, як раніше. На ній був елегантний, простий, але безперечно дорогий костюм. Її волосся було акуратно укладене.
Але найголовніше, у її очах був спокій. Спокій людини, яка знає собі ціну. Вона зайшла до кабінету Бориса Ігоровича, а потім вийшла і підійшла до колективу. Всі завмерли. «Дякую вам за все», – сказала вона просто. «І прошу у вас вибачення, якщо моя мовчанка викликала непорозуміння. Я йду. Але я заснувала невеликий фонд для підтримки молодих бухгалтерів та аналітиків з талантом до мистецтва. Можливо, хтось із вас, – вона глянула на Марію, яка не відводила з неї захопленого погляду, знайде в собі сміливість поєднувати практичне з прекрасним. Вона повернулася до свого столу, взяла старенький контейнер для їжі, кілька особистих речей і невеликий портрет чоловіка, який завжди стояв у неї на столі. Ніхто не сміявся, усі стояли у поважній тиші. Коли вона виходила з офісу, її шлях ледве не перетнувся з Артемом, який закінчував оформлення у відділі кадрів. Він зупинився, бажаючи щось сказати, знайти якісь слова. Але Ольга Петрівна лише кивнула йому, як знайомому, і пройшла повз. Вона навіть не уповільнила кроку. Він більше не мав для неї жодного значення. Двері за нею зачинилися, а в офісі залишилася легенда. Легенда про тиху жінку з бухгалтерії, яка виявилася королевою у світі мистецтва. І кожен, хто проходив повз її пустого кутка, відчував сум і сором. Сором за те, що не побачив людини за зношеним костюмом. І сум за тим, що найяскравіші скарги часто заховані за найтихішими посмішками. Історія Ольги Петрівни нагадує нам: ніколи не судіть за обкладинкою, бо найцінніші книги часто мають найпростішу палітурку. А справжня гідність не потребує гучних слів. Підтримайте український контент. Якщо ця історія торкнулася вас, залиште лайк та підпишіться на наш канал для нових творів, що надихають та змушують задуматися. Разом ми збудуємо сильну спільноту шанувальників якісного українського слова.